Мені, напевно, туди виїжджати. Я думаю, ми зорієнтуємося. І що, безкоштовно?
Та безкоштовний автобус. Ти вражена?
Ну, слухай, вони і так купу грошей заробляють. Ну, тому його і зробили. Це замануха для тих туристів, які не мають машини. Я не хочу, бо я не люблю води. Ліза, ти маленька, давай. Пішли, я тебе заведу, постою біля тебе. Ні. Пішли. Ні.
Боже, як тут цікаво все.
Ми ж потім вона захоче, можна потім буде більше дітей, коли там є ресторан. Добре, пішли в цей в аквапарк, я не можу. Мені не можна в зону.
Біжи. А що пишуть тільки дітям? Прийміть душ перед входом.
Мені 4 метри.
Ага. Вон дядя зайшов купатися, тобі не можна. В смислі не?
Я можу поставити.
Ну от бачиш, та йди ти.
Заспокойся, я хочу. І зайдемо на великі гірки, бо тут, звісно, прикольно, але...
Та попробуйте, чого ні.
Я собі. Попросив закривати рот. Я й закрила.
Коли просив віддати окуляри. <laughs> Супер.
Ми забули взяти окуляри.
Та на що тобі?
А може пішли цей наші?
Іди.
Бо він так потім будуть хворі, то потім не будуть хворі. Тут дуже тепла вода.
Супер.
Дуже.
Нам не хоче. Там жилет отак, як хлопці беруть. Пораньше. Ну, добре. Зараз
Тут на все, як в річці.
Та?
Так.
Клас.
Не ковтай воду.
Ліза, як тобі?
Клас.
Дуже прикольно.
Тільки без... Ні-ні-ні, ну. Я прогавила ту
Пливи за Настею.
А вирішити тут проблему, мам.
Що?
Настя попливла.
А, ти хотіла виплисти звідси?
Так. Ура!
Все, йдем где-то колесо.
Нет!
Да. Да.
Сказала нет!
А, ну если ты хочешь держаться, то.
Я хочу дуже
Это не прыгни,
Настя, я була виплила. Я зараз аж на вихід.
Головне якось тут запанутись, бо тут течія більше.
Алиса, пока, я до родителей.
А де вони?
Вон.
Дуже прикольно.
Але вода яка тепла, ні?
Алис, дай руку.
Що? Акуратно, щоб телефон не впав.
Вода яка тепла.
Да. Дивися, Аліс, ляж на спину. Дома?
Ой, вітерець подув, прохолодно стало.
Тут такі.
Мама, може мені тут фотку? Ліза, сюди, сюди. Я вже побувала там.
Ліза, іди в джакузі, швидко. Швидко до Насті.
Є.
Та.
Йдемо, Ліза, туди ще всередину і йдемо на гірки. Я нічого не бачу. Я не бачу туди на бік. Що? Ліза чи не на бік? Ну, я була на бік. Я за маму.
Добре.
Ліза понесла. Я сама.
Давай, пробуй перепригнути. А, там до себе.
Я сама. Я залишаюсь. Алло. Ти таке показав.
І йдемо ще на той бік. Там щось інше.
В той коло. Там є спеціальний маленький басейн.
Ай.
Обережно, обережно, поб'єшся вся.
Ой!
Попробуй сісти.
Сіла.
Подобається?
Та, а далі там відносин. Далі.
Рекомендуєш?
Та, все, пливемо звідси. Ідемо.
Та швидше.
Супер, я окуляри забула.
А, в окулярах з'їжджала.
Що?
На...
Давай, давай.
Де вона? Ну, що ти скажеш? Як гірка?
Та ні. Страшно?
Ліза як?
Таке.
Капець?
Вона реально страшно.
Що ви не з тої з'їхали?
Ми щось не зорієнтувалися, бо вони зверху всі, бачиш, вони міняють кольори потім.
І як воно?
Стрьомно.
Там мені дуже цікаво, чи тут є якась карта гірок, бо, якщо чесно, нічого не понятно, на яку що куди.
Я з тої точно не з'їду, я з тої точно не з'їду.
Добре, будемо бачити.
А
Це було стрьомно.
Зараз я звісно, не дуже приємно.
Я
Настя, твоя черга!
Лізочка подивиться. Ти дивилася цей мультфільм? Ти пам'ятаєш, так?
Ну так. Пішли в магазин.
Магазин ще хочеш глянути? А ну стань тут біля фігурок. Йдемо подивимося, що в магазині є, так? Так, такі футболочки.
Свічка довголіття, свічка перемога, свічка спіраль часу, свічка рівновага, свічка руна.
Навіть звідси чути такий аромат.
Наклейки.
Ліза в захопленні. Так? Вау, а що це таке? Подушечки?
Зоопарк.
Що це? Сувенір.
Це іграшка. Може, дуже подобається. Марку? А, це рідно. Настілка. Напевно, собі можна купити, щоб ти не тут. І тішився. Я пишу. Ось що. Ага, це просто блокнот.
Ліза навіть дивися без азарту, настільки вимучена, що дуже вяло сприймає <laughs> магазин.
Молодий короче.
Ух ти, а мене більше вразило яйце.
Це пластикова собака. Треба що це загадати. Звичайно, вона просто
Даю.
Стало вже. Все, та спокійно. З мене вже сьогодні гірок достатньо.
Де вона? Ага. Можечки, я тут так не перелізу. Чи перелізу? Ой! Господи, та то ж треба вилізти.
Я не хочу
Ух ти! З висоти клас.
Ні, там якраз туди, не з тої сторони було, там вода плавка.